Невдовзі на Владислава Ваната чекає матч проти Реалу Мадрид. Але перед цим в нас буде також непростий поєдинок проти Реалу Бетісу. Реал Бетіс неочікувано на чотирнадцятій позиції, а ми в зоні виліту. Доволі милий стадіончик в Реалу Бетісу, мені він дуже подобається. В минулому випуску Ванат нарешті відчув смак забитих голів, і я сподіваюся, сьогодні він продовжить свою гольову серію. Хоч і суперник непростий, але моя ціль перемагати завжди, незалежно від опонента. Одразу атакує Реал Бетіс, Ентоні робить закидання, але тут ми виграємо. І Ванат на підборі розганяє атаку Жирони, віддає далі, давай втікай, на пейсі, Брайан! Але можна віддавати в зону на мене, давай! Іско без супротиву віддає далі, Чучо, грає через фланг, Абде що буде тут вигадувати і втрачає м'яч. Ми контролюємо м'яч на нашій половині поля і можна будувати свою атаку. Ванат забігає і намагається обіграти, він прибирає захисника і віддає далі на хід. Але чому нікого немає на м'ячі, а тут перехоплення Ванат, ну краще зберігти. А закидуй сюди, без офсайду, я сподіваюсь. Саме так, Ані. Ну поки я б не сказав би, що з позиції сили грають саме господарі. Але зараз вони атакують дуже стрімко, Ентоні дуже просто заходить і як забиває. І якось він це зробив все дуже просто. Дуже важко знайти вільний простір, але Ванат його знаходить і біжить на фланг і віддає далі. Так, і можна виходити під удар по воротам, віддайте сюди, ну сюди віддайте, Ванат, давай, виходь, виходь, і можна з ударом, давай влучати, Ванат! Чучо, позиційна атака господарів. І вони дуже просто її будують, перехоплення, але дуже невдалий пас, яка обрізка, Чучо, Ентоні, накривайте! Ентоні його накривають, пішла подача! Але зараз в нас є шанс втікти, але занадто ти довго з м'ячем, Ентоні на ударній позиції. Не дайте йому пробити, не можна давати, щоб він бив! Поки в нас абсолютно нічого не клеїться. Так, нам треба виправляти становище, на Ваната віддавай, але посильніше, будь ласка, друже. Ну і після першого тайму ми закономірно горимо один нуль. Звичайно, є надії на другий тайм, але я не розумію, за що чого ми хочемо перемогти, та хоча б забити один м'яч. Та я просто не бачу ніяких ідей, але зараз вона дуже просто обігрує і заходить в центр, і виходить під удар по воротам, але довго ти з м'ячем, друже. Іско без супротиву, Ванат намагається чинити тиск, і він домагається свого, і закидує нас Пірілу, сподіваюсь, без офсайду. І я під тобою, віддай в зону, давай! Ванат, входь! Входь! Чучо загострює наліво, Ло Келсо, Ло Келсо. І ми його хаваємо, і тепер наш шанс втікати, віддай на Ваната. Ну і можна хитнути, і він хитає, і він хитає, і це наш шанс.
Ванат, бий в дальню, давай! І чому немає нікого на добивання? Ну, поки поєдинок заспокоївся, але нам треба йти в атаку. Віддавай, віддавай, давай, молодець, молодець, Ванат. Ну і можна прострілювати вздовж воріт. Ортіс знаходить пас Ентоні, забагато вільного простору для нього. Знову він з м'ячем. Ортіс без супротиву, накривайте, друзі, не, не, не дайте пробити. Ну і можна віддавати сюди на мене, Ванат зберігає, віддає далі. Ну сюди треба віддати, давай, Ван де Бек, ну чому так довго? Брайан, я під тобою. Ван де Бек, Ванат на ударній позиції, можна бити! Ну і в підсумку ми програємо Реалу Бетісу з рахунком один нуль. І також, друзі, напишіть в коментах, в якому клубі ви хотіли бачити Ваната в наступному сезоні. Мені буде цікаво почитати. Один тренер з нашого штабу пише, що Циганков не грає належним чином. Але він довгий час був травмований і поки ще не грав після травми. Тому це досить дивний коментар. Я так бачу якісь негаразди в нашому клубі. Ну а зараз, друзі, в нас буде матч проти Реалу Мадрид, який є лідером нашого чемпіонату. Це буде справжній виклик для Ваната. Ну що, розпочинається поєдинок Жирона Реал Мадрид. Виходять команди на футбольне поле. Взагалі, проти таких команд, як Реал Мадрид, можна реально спробувати свої сили. І сьогодні я налаштований на серйозну зарубу. Ну, в перші хвилини поєдинку треба потримати м'яч в себе, відчути м'яч, головне, без мандражу. І одразу ми намагаємося будувати свою атаку, закидуха, Брайан, віддавай сюди! Але все ж відчувається мандраж в наших футболістів. А тепер атакує королівський клуб. Жирона захищається великими силами, але вони дуже просто заходять в наш карний. Джуд Беллінгем, накривайте! Ну поки в нас вийшло зіграти в захисті дуже непогано, Ванат хитає Менді. Але не бачить розвитку атаки, просто закидує на Аспірілу. Аспіріла? Ну що це таке? Без супротиву, забагато вільного простору для нього. Бажано тримати їх на своїй половині, але вони дуже просто переходять в центр поля. Мбаппе, Мбаппе, Джуд Беллінгем, накривайте, Ванат, давай! Ванат, давай обігруй, і зробить закидання, він без офсайду. Але тут Куртуа виходить. О, хороше закидання, хороше закидання, Ванат, давай, хитай! Хитай! Він заходить в центр, Ван де Бек підхоплює, віддавай сюди в зону! І роби закидання, головою, досить непогано, Ванат встигне! Ну, поки я скажу, ми дуже пристойно граємо, дуже пристойно. Але я не розумію, чому в них стільки вільного простору. Аспіріла знаходить пасом Ваната, той знову хитає і прокидає собі м'яч! Поки ми не доросли, щоб возити весь Реал. Вінісіо Жуніор, чому ви йому не заважаєте? Він, він робить подачу! Один раз ми не зіграли щільно на фланзі і вже один нуль.
Але здаватися я не планую, я планую грати в свій футбол і надалі. Ми будуємо свою атаку без супротиву. Аспіріла, чому стільки вільних зон? Віддавай сюди в центр! Джуд Беллінгем віддає вище. Не так багато варіантів попереду футболістів Реала. Ну і після першого тайму ми горемо один нуль. Але знаєте що, мені подобається, як ми граємо, і я вірю в позитивний результат. Я розумію, це зробити буде вкрай важко, але я вірю в нашу команду. Головне уважно грати в захисті. Мбаппе, Беллінгем, накривайте! Нам треба бити, м'яч слизький, може й залетіти. Ванат, як, як він прокидує м'яч. Але тут нас зустрічають, треба віддавати в центр, Ван де Бек, і можна з ударом. На Аспіріло, віддай Аспіріло! Куртуа тягне! Але чому ми так всі пішли в атаку? Не можна давати Віні стільки вільного простору. Але він сам себе загнав. Аспіріла запускає Ваната, Ванат обігрує на пейсі і знову хитає. Ванат заходить в центр дуже просто. І в нас дуже непогана атака вілом. Ну тут треба загострювати, але я не знаю як. Ванат дуже просто мчить і робить закидання, не було офсайду. Іван Мартін, скидуй сюди! Давай, Ванат, та нас одразу накривають. Закидання на Мбаппе, той ставить спину. І в нього нема належного супротиву. Чому мені? Чому він сам? Чому він сам? Але ми начебто дуже непогано захищаємося, доволі грамотно граємо. Як вони катають? Як вони катають? Ванат, але нема кому віддавати. Та не заважай, не заважай, Ванат собі прокидує м'яч. І в нас вимальовується щось дуже непогане. Ванат іде на лівий фланг і виконує подачу. Ну, ну, ну замкніть хтось. Виніс. Тут, тут треба поборотися. Але наші на підборі, пас далі, але чому так слабко, друже? Кіліан Мбаппе знаходить пасом Джуда Беллінгема, Джуд Беллінгем крутить, вертить, Ванат. Ай, дуже важко! Тільки не смій міняти, тільки не смій міняти, тільки не смій мене міняти. За що ти мене замінив? Ой, друзі, я не розумію цього рішення. Дані Карвахаль, Вінісіус Жуніор виконує подачу. Мілітао, Кіліан Мбаппе грає через фланг, Вінісіус Жуніор. І чому нема супротиву? Накривайте, будь ласка! Пішов Ванат, та й пішла наша гра. Вінісіус Жуніор, ну і це другий, так, все. На жаль, в цьому поєдинку ми програємо. Я можу погодитися те, що ми програли гідно, але й ми програли зовсім безнадійно. Реал Мадрид абсолютно контролював цей поєдинок.
Ну і, до речі, на нашого головного тренера великий тиск через невтішні наші успіхи. А Ванат буде завжди підтримувати тренера. Та Ванат виклав пост з підтримкою тренера та сказав, що в нього завжди є план, ну і нам слід його підтримувати. Ну а далі в нас по плану виїзний матч проти Ельче. Склад без змін. Цей матч ми одразу взяли під свій контроль і дуже швидко Ванат вразив ворота опонента. Але в невдовзі господарі відновили перевагу. Ну і було видно, що Ванат дуже старався, і в другому таймі він все ж таки забив другий гол, який став переможним для Жирони. Ну і звісно, Ванат став найкращим гравцем поєдинку. Ну і в його бік багато похвали. Сам Ванат подякував, що відмітили його гру, і наголосив на тому, що попереду ще багато роботи. Ну а наступний в нас поєдинок буде на виїзді проти Реала Сосьєдада. Ну що, друзі, сьогодні я всерйоз налаштований продовжити нашу гольову серію. Хоч я розумію, що проти такого опонента хорошим результатом буде нічия. Але все одно ми будемо грати тільки на перемогу. Одразу пас за спину Кубо, крутить вертить, віддає на загострення далі, може бути небезпечно! О, яка небезпека може бути зараз? Ні, не дайте пробити, будь ласка, ні! Удар! Начебто гра трохи вирівнялася, але вони знову атакують Солір, його не накривають. Він пробирає, віддає далі, якось все дуже просто в них виходить. Катають м'яч господарі без загострень. І тепер наш шанс втікати, Ванат, я запускаю далі, сподіваюсь, без офсайду. Але чому ми вдвоє в атаці? Але начебто наші підтягнулися. Віддай сюди на Ваната, я хотів далі віддати, але Аспіріла втік. Ну і знову Соляр вільний, мені це не подобається. Позиційна атака гостів, удар по воротам. І можна будувати свою атаку, я віддаю далі на хід Брайана. Досить непогано, досить непогано, Ванат, як, як він обіграє, як він обіграє? Ну і можна бити, давай в ближню! Але наша атака триває, Ванат заходить в центр, дуже просто можна бити, давай! Удар по воротам! Який гол він забиває, подивіться на це! Це ж просто шедевр. Ну і після першого тайму ми доволі неочікувано ведемо один нуль. Але ще попереду другий тайм. Мені доволі цікаво, як ми будемо грати в другому таймі. Мунос в центрі поля, Ванат грає на перехопленні і шукає опції для проведення атаки. Запускає далі такий пас верхом, а якби він пройшов. І це шанс будувати свою атаку Аспіріла. І віддай сюди в зону на мене, ну що це за пас? Але я впевнений, Реал Сосьєдад не буде так просто відпускати цей матч.
Щоб здобути три бали, треба ой як попотіти ще. І знову наш шанс втікати. Скільки вільних зон в Реала Сосьєдада, вона давай втікай! Втікай, ти втечеш, ти втечеш! І хитнеш, і хитнеш, і зайдеш в центр, вийдеш під, під удар поворотом, бий! Добий! Добий! Іван Мартін забиває! Друзі, я сам в шоці. Ну тепер нам треба просто зіграти спокійно від оборони та перетерпіти. А які розриви, а які розриви, як вона тих возить, як вона тих возить, але... Але щоб обігрувати всю команду, до цього ми ще не доросли. Закидання на Спірілу, віддавай сюди, давай проштовхни, Ванат, виходь! І дубль, і дубль. Віддай сюди, Ванат, і хитни, і хитни, і можна дубль. Друзі, доволі неочікувано ми перемагаємо два нуль. Ну і я приємно шокований. Ну і Ванат вперше потрапляє в команду тижня в Ла Лізі разом з нашим голкіпером. Ну і останній матч на сьогодні буде вдома проти Атлетіко Мадрид, який на четвертій позиції, а ми на дев'ятнадцятій. Обіцяє бути гаряче. Ну що, розпочинається поєдинок Жирона Атлетіко Мадрид. Виходять команди на футбольне поле і лунає наш гімн. І, до речі, банер травмованому Циганкову. Сьогодні в нас суперник дуже складний, але дивлячись на те, як ми грали в останніх поєдинках, я думаю, сьогодні ми можемо навіть перемогти. Заради цього я віддам всі сили. І одразу ми намагаємося будувати атаку, Ванат просувається до воріт, але йому не вдається далі проштовхнути на Аспірілу. Сьогодні ми будемо грати від оборони. Альварес дуже спокійно себе почуває. Затяжна атака Атлетіко Мадрид. Пас в бік наших воріт Альварес. Ну поки він нічого не може створити, як і вся команда. Перехоплення, і це шанс для контратаки. О, чудово. Ну і Ванат, ну і можна бити звідси, давай! Ми дуже непогано граємо проти м'яча. А от яка помилка, яка помилка, вона, давай, користуйся нею, користуйся! Як тут не влучити? Такі моменти нам можна так марнувати. Галахер віддає вище, Альварес може зараз бути дуже небезпечно, Баєна на ударній позиції! Ну, друзі, я тут не знаю, кому віддавати, але можна зробити переведення. Аспіріла, запускай в зону! Це просто чудово, вона, давай, входь і в дальню бий! Альварес, закидання вперед, ой, яка небезпека!
Ой, яка помилка, закидання вперед, кіпер вийде! Ну і після першого тайму в нас поки рахунок нуль нуль. Ну, взагалі зіграти нуль нуль це буде непогано, але я хотів би перемогти. Ванат з м'ячем, але не так багато варіантів попереду. А я знаходжу Брайана. Брайан, давай біжи. Або загоструй, або загоструй! Та де офсайд? Мені не подобається, що вони так просто переходять в центр поля. Альварес, чому ніхто не заважає? Ну і можна втікати в атаку, але Брайан тут не встигне, не добіжить. Знову Альварес без супротиву, мені це не подобається. Альварес шукає, як можна загострювати. І пас знову на нього можна, може бути дуже небезпечно! Так, один нуль, але розкатали вони реально здорово. Що це за повтори? О, а от і Циганков, але чому він грає зліва в центрі? Якось дивно. Арнау, я під тобою, віддаю далі. Льоренте на ударній позиції дуже просто йде. Серлот, йому ніхто не заважає. Джоні! В другому таймі в нас абсолютно нічого не виходить. Я навіть не знаю, за рахунок чого ми можемо зараз хоча б забити. Циганков скидує на Ваната. І той набирає дуже просто по флангу і проштовхує далі. Давай, Брайан! Ну і я під тобою, давай, але що це за пас? О, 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 Ванат, давай бий! Гол! Як? Як не гол? Ванат, ти що, смієшся? Ну як не забити? Ну якщо не забивати такі моменти, то як тоді взагалі перемагати? Але по суті всі моменти, які Ванат змарнував, він їх сам їх створив. А, Циганков грає лівого захисника? Ну, цікаве тренерське рішення. Опа, Ванат, давай ще одне закидання. Давай, біжи далі, біжи! Біжи, Порту, будь ласка, забий! Забий! Та що сьогодні таке? Ах, нас міняють на Стуані. Галахер, чому в нас стільки вільних зон? Де щільність? Баєна, як він крутить вертить поперечка? Ну давайте, хлопці, всі вперед, всі вперед. Компенсую дві хвилини, але ми не йдемо в атаку. Будь ласка, в атаку, хлопці! Ми взагалі не хочемо, взагалі не йдемо в атаку. Ну і катайте далі, якщо вас таке влаштовує, ну. Ну і сьогодні ми програємо Атлетіко Мадрид, але ми могли навіть перемагати, якби забили свої моменти. Ну і наразі Жирона розташовується на дев'ятнадцятій позиції. Від зони виліту всього два бали. Найкращим бомбардиром є Джуд Беллінгем. А Ванат в списку є? Так, так, Ванат є шість голів за чотирнадцять поєдинків. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте.